Іноді Оуду робить речі, яких я справді не розумію. Один із таких випадків це зміни у конструкторі звітів у версії 17. Я цього зовсім не зрозумів. Ще один випадок стався нещодавно. Я справді не знаю, чому вони зробили це саме так. Це не аби як дратує, але на щастя, тому я рада. Дозвольте показати, як я зіткнувся з цією проблемою, коли проводив для клієнта навчання на тему обліку платежів в Оуду. Наразі я маю досвід бухгалтерського обліку у минулому. Тому я зазвичай почуваюся досить впевнено, коли йдеться щодо бухгалтерії та Оуду. Тому я не надто хвилювався. Переходжу до модуля бухгалтерія. Потім до клієнтів, клієнтів, далі до платежів, і створюю нову оплату для Ендрю на суму 500 доларів. Оплату створюю вручну у журналі-рахунку банку. Все йде як слід. Я зберігаю та підтверджую оплату. Нічого надзвичайного, так? Насправді трапилось дещо дивне, але я цього не помітив. Але ж до цього ми ще повернемося. Далі переходжу до журналів, відкриваю банк, переходжу до виписок. Створюю нову транзакцію, щоб узгодити з оплатою на суму 5 тисяч доларів, та зберігаю. Але я не бачу тут нічого, що можна було б зіставити, окрім видаткової накладної. Я очікував побачити оплату, особливо тому, що я щойно створив її, але ж її немає. Що ж відбувається? Якщо перейти до звіту дебіторська заборгованість, я також не бачу там цієї оплати на 500 доларів, хоча вона повинна бути, бо я її ще не узгодив з накладною. Тож, розважаємось далі. Повертаюсь і бачу, що в оплаті немає жодної проводки. Халепа Якщо ви працюєте з бухгалтерією в Олду, то знаєте, що раніше оплата формувала проводку, що відбувалась у бухгалтерському журналі, незалежно від того. Чи була вона узгоджена з накладною, чи ні, і відповідно була доступна для узгодження з банківською випискою? Отже, я, як бухгалтер, починаю шукати, що ж сталося. спочатку звернувся до документації ОУДУ. однак, в ній опис збігається з роботою версії 17, але ж це не так. Якщо ви знайомі з документацією, Оуду, це не дивно. З тим в ній все дуже сумно. Оуду, конче потрібно то виправити. Тоді я звернувся до друзів на Reddit. Чому в біса таке могло статись? Власне, в мене не виникало питання до цього як до рішення, бо ж я сприймав це просто як те, що не працює як слід. Я цілком був певним, що не буде жодної логічної причини чи то пояснення для такої побудови. До того припускав, що може запропоную власні міркування, і був абсолютно готовий це зробити. Але я все ще не розумів, чому було зроблено саме так. І ось хтось відповів мені на Reddit, погодившись, що це безглуздо, та порадивши, як тому дати раду. Дякувати небесам за янголів Редіт, зокрема за користувача Why Must you know This. Дякую. Тепер дозвольте показати, що ж слід зробити з тим всім. Переходимо до модулю бухгалтерія та відкриваємо налаштування журналу, клікнувши на три крапки та переходимо до вхідних оплат. Та відкриваємо теку рахунки неузгоджених вихідних оплат. Якщо ви новачок у версії 18, вам потрібно відкрити план рахунків. Та переконатися, що у вас є рахунки неузгоджені надходження в активі та неузгоджені оплати в активі. Якщо ви почали працювати у версії 18, як я вже казав, таких рахунків більше не існує. ОУДУ не створює їх автоматично, тому вам доведеться створити їх вручну. Після того як ви їх створите, поверніться сюди, і для кожного вхідного платежу встановіть рахунок неузгоджених надходжень. Зробіть це як швидше. А потім перейдіть до вихідних платежів та встановіть для них рахунок неузгодження оплати. Тепер дозвольте показати, до яких змін це призведе, коли ми створимо нові платежі. Отже, зберігаємо, переходимо до створення нового платежу. Заходимо в модуль бухгалтерія, далі клієнти, потім оплати. Тут створимо новий платіж знову від Andrew Test» і на суму 10 тисяч доларів, щоб він відрізнявся. Дата правильна вкажімо 1, 2, 3, 4. Журнал банк спосіб оплати вручну усе як слід підтверджуємо. Тепер все набагато краще, бо ми маємо бухгалтерську проводку, що дозволяє зробити нам те, що потрібно. Ми можемо узгодити цей платіж з накладною, побачити його у звіті дебіторської заборгованості та інших розділах бухгалтерії. Ми також можемо узгодити його на банківському рахунку. Спершу перевіримо реалізацію. Якщо перейти до клієнтів, реалізація створюємо нову накладну для Andrew Test на 10 тисяч доларів. Прибираємо податки, бо вони нам не потрібні. Підтверджуємо. Ви бачите, у нас є кредит на 10 тисяч доларів. Це оплата 1, 2, 3, 4. Гаразд, переходимо до звіту Дебіторська заборгованість, і тут бачимо, що у нас є неузгоджені 10 тисяч доларів. Звичайно, маємо відповідну реалізацію. Ось перевага бухгалтерської проводки, правда? Нарешті повертаємося до бухгалтерського журналу, відкриваємо неузгоджені операції. Я змінюю суму на 10 тисяч доларів, і тепер платіжна 10 тисяч доларів у рахунках неузгоджених надходжень, з яким потрібно його узгодити. Обираємо та підтверджуємо, усе працює ідеально. Тож який тут висновок? Головний висновок: не панікуйте. зазвичай є рішення, навіть якщо ОУДУ не надає його самостійно. Інший важливий урок обов'язково використовуйте спільноту ОУДУ. Це одна з найкращих спільнот. Яку я бачив, щоб отримати допомогу Незрідка Це корисніше за офіційну підтримку ОУДУ або документацію, що на жаль говорить не найкраще щодо останньої. Тож, друзі, сподіваюся, це було корисно. Я сам багато чого навчився. Якщо у вас є питання або ви стикаєтесь з проблемами у роботі з ОУДУ-18 чи ОУДУ загалом, пишіть про це у коментарях. Я впевнений, що ви отримаєте чимало порад та допомоги і, можливо, зможете розв'язати проблему та зробити спільноту кращою. Якщо вам потрібна підтримка або допомога, завжди можете на це розраховувати. Дякую за перегляд, друзі. Невдовзі ще побачимось.